Благодарственные сия и молебные молитвы, и избави нас от всякого всех бед.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року, у день свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію на площі перед Хрестовоздвиженським храмом Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Львівський і Галицький Філарет, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство обителі. Богослужбові піснеспіви виконував хор братії Лаври під керівництвом архімандрита Полікарпа Линенка.
Господь в Сионе великий, высокий над всеми людьми.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Премудрость, просим, возносите Господа Бога нашего и поклоняйтеся подножию ногу Его, яко свято есть.
Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.
Стоякоже при кресте Иисусове Матери Его и сестра Матери Его Мария Клеопова и Мария Магдалина.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
І Хрестом ми прикрашаємо свої храми, каплички, якісь знамениті місця такі, де щось таке знамените звершилося на землі. Хрестом ми себе осіняємо, Ми носимо хрест на груді, кожен християнин має носити хрестик на груді. Та людина, яка носить хрестик, яка з молитвою осіняє себе хресним знаменем і намагається жити так, як Христос сказав, та людина від Христа получає велику силу, яка перемагає всяке зло. Головне зло, яке йде від дьявола, і те зло, яке йде від злих людей, від неблагонамірених людей. Всяке зло перемагається силою святого Животворящого Хреста.
двадцять сьомого вересня православні християни згадують дві події. У триста двадцять шостому році в Єрусалимі був знайдений хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Сталося це поблизу гори Голгофи, де був розіп'ятий Спаситель. І друга подія – повернення Животворящого Хреста з Персії, де він перебував у полоні. У сьомому столітті повернув його в Єрусалим грецький імператор Іраклій. Обидві події об'єднувало те, що хрест перед народом воздвигали, тобто підіймали. При цьому направляли його на всі сторони світу по черзі, щоб люди могли вклонитися йому і розділити один з одним радість знайдення святині. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто в відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії блаженніший митрополит Онуфрій попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Алексия, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший архіпастир звершив дияконську хіротонію Олексія Тулюлі, який нестиме служіння у храмі на честь Різдва Іоанна Предтечі на Звіринецькому кладовищі. Після літургії архієрей та духовенство звершили чин славлення та вклонились чесному хресту.
Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником в честь Воздвиження Животворящого Хреста Господнього. Силою свого чесного і животворящого Хреста нехай Господь береже нашу землю і кожного із нас. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.